Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 16 січня, на східному узбережжі 11 година. Перед тим, як вже зазвичай я почну огляд американських новин, я закликаю вас подивитися вниз. Для тих із вас, хто ще не знає, куди відправляти свої донати на підтримку України, от декілька варіантів для вас: або державний фонд United 24, або приватний фонд Сергія Притули, де ви самі можете вибрати, куди відправити свої гроші, чи на підтримку української армії, чи на підтримку українським медикам, чи на підтримку українським будівельникам. Вибачте. <clears throat> Дивіться, сьогоднішні новини – це, звичайно, результати в Айові. І вони настільки великі на американському просторі, що я не знайшов практично нічого в топових новинах про Ізраїль і про Україну. Тобто всі засоби масової інформації в Сполучених Штатах одна тема. І це іде аналіз результатів, одразу прогнози на майбутнє, одразу про те, що це означає з минулими виборами, порівняння і всякі такі штуки. Але я вам просто декілька сухих цифр, постараюся без будь-яких прогнозів. Так от, <clears throat> Трамп виграв Айову, як і очікувалось, в принципі, про це я вам говорив. Ось він набрав 51%, Десантіс на другому місці 21%, Нікі Хейлі на третьому 19%, Рамасвамі ще не вибув <clears throat> до цього голосування в Айові, він набрав 7,7%. І дивіться, от передвиборча кампанія американська, вона доволі трошечки заплутана. І все базується на тому, що от я дуже часто повторюю таку тезу, що країни Сполучені Штати Америки практично не існує. Вона існує тільки юридично. Насправді це є 50 різних країн з різними своїми законами, які трошечки пов'язані такими федеральними нитками. Так от, дивіться, що це означає. Кожен штат в Америці сам вибирає, наскільки віддавати перемогу для переможця. Що я маю на увазі? Дивіться, взагалі президентські вибори проходять по тому, що чи демократична, чи республіканська партія має набрати певну кількість штатовських делегатів, які офіційно підтримують його як кандидата. Так от, в республіканській партії, наприклад, взагалі є загальна цифра 2429 таких делегатів. І це ділиться залежно від кількості населення в кожному штаті, як ви розумієте. Так от, Щоб перемогти в республіканській партії, треба набрати трошечки більше половини, тобто 1215 оцих делегатів. Що цікаво, в демократичній партії цих делегатів майже вдвічі більше, це 3936. І зрозуміло, що, ну, в основному, як я говорив про те, що <clears throat> коней на переправі не міняють, діючого президента керуюча партія не замінює зазвичай на перегонах, хоча все теоретично може відбутися. Так от, про штат Айову. Цікаво те, що кожен оці відсотки, дивіться, про що говорять, 51% Трампа, він переводиться, що він виграв 20 делегатів від штата Айова. Десантіс своїми 21% він бере 8 делегатів, Хелі своїми 19% 7 делегатів, і Рамасвамі своїми 7,7% 3 делегата. Ну і, до речі, там ще було декілька там кандидатів, про які всі забули. Там губернатор штату, наприклад, Арканзас набрав там щось 0, щось дуже таке, коротше, взагалі не про що. І після оцих виборів в штаті Айові, чи вірніше голосування попередньо, зразу відсіялись. Ну і надбільше це Рамасвамі. На що він очікував, не зрозуміло, але він одразу сказав: я сходжу з дистанції і я підтримую президента Трампа. Він, <clears throat> в принципі, всю свою кампанію був таким собі, хотів себе виставити таким другом Трампа. Трамп декілька разів сказав: да відвали ти від мене, по суті, якщо по-простому, взагалі, що ти не плутайся під ногами, іди звідси. Ось, ну от три оцих делегата забрав. Так от, про цих делегатів. Вибачайте, що трошечки запутано, але мені, наприклад, здалося це цікавим тим, що ви навіть якщо от Трамп виграв цей штат Айова, він все рівно не забирає всіх голосів, коли, так як під час президентських виборів. Тому що президентські вибори, ти виграєш штат, неважливо, чи 100% проти нуля, чи 50% плюс один голос проти того, що залишилося, ти все рівно забираєш всі <clears throat> електоральних виборців. Так от, коли попередні вибори кандидата від республіканської партії чи там демократичної, нема різниці, переможець забирає тільки тих делегатів, яких він по-справжньому виграв. Але це тільки штат Айова. Є штати, які, наприклад, якщо ти переміг штат, незалежно скільки відсотків, до речі, не обов'язково, щоб було 50, то він забирає всі голоси. Ну, я розказую про те, що, наприклад, три кандидата і всі там поділили 34, 33, 32, умовно кажучи.
Так от, Трамп забирає 20 делегатів цих. Тобто, от зараз відставання від Десантіса, от різниця 12. 12 цих делегатів. Ну, як ви розумієте, для 1215 це взагалі не про що. Але деякий аналіз цих виборів. З 99 county чи районів, якщо українськими термінами, чи громад, якщо ви хочете по-сучасному, в штаті Айова Трамп виграв всі, окрім одного. Він програв всього-навсього один, і він програв Нікі Хелі, і програв всього-навсього один голос, щоб ви зрозуміли. Один голос, доволі такий цікавий момент. Але на що я хотів звернути увагу просто про штат Айова. Наприклад, то, що там Трамп виграє, питань не було. Було тільки питання, яке буде відставання Десантіса і Хелі. І я вам скажу, що просто аналізуючи ситуацію, Трамп переміг з таким великим відривом, тому що от є Трамп, а є всі інші. І, на жаль, всі кандидати самі себе поставили в таку позицію. На всіх дебатах, на які Трамп не з'явився на жоден із них, всі були, знаєте, оця така, я повторюю, на жаль, цей самий термін, така мишина возня, коли ці всі делегати топили один одного, по суті, і залишаючи Трампа в більшості своїх аргументів осторонь. І склалося таке враження, знаєте, от Трамп він такий, о, а ці тут собі, так собі. І <clears throat> я, ну як, не хочеться використовувати такі, знаєте, ображаючі прикметники відносно штата Айова, але якщо ви подивитесь, то Трамп переміг у районах, де розташовані великі міста штату Айови, з невеличкою перевагою, і знову ж таки тільки тому, що, як вам сказати, антитрамповські голоси були розділені в основному між Хелі і Десантісом. Сільські райони штата Айова голосували там, ну, не 100%, але просто з переважною більшістю голосів за Трампа. І чому? Коли ви так просто подивитесь, взагалі Трамп ще з своїх перших виборів 16-го року зробив таку стратегію якраз зробити ставку на людей, які, ну, не крепко там, скажімо так, займаються політикою. Я не хочу ображати цих людей, тому що це звичайні робочі люди, які чесно працюють на свій хліб. Вони там не то, що якісь тупі чи ще що-небудь. Але це люди, які не займаються тонкощами політики, тонкощами всяких шахрайських моделей. Але, знаєте, от це завжди таке відбувається у всіх країнах. Я просто, от, вибачте, вкину 5 копійок із своєї ще молодості, коли ми трошечки займалися комерцією, возили там кавуни, картоплю туди-сюди по Україні. І от одного разу ми Приїхали в одне таке село, де приїхали хлопці скуповувати м'ясо. Скуповувати м'ясо в людей і платили дуже класну ціну. І вони приїхали в село, і там, звичайно, там я не пам'ятаю умовні ціни, скажімо так, вибачте, якщо крепко помилюся, але, умовно кажучи, стандартна ціна була, скупляли по 8 гривень за кілограм. І приїхали в село і кажуть, ми купляємо м'ясо у вас по 12 гривень за кілограм. Перші прийшли, о, 12 гривень, да це ж, слухайте, наскільки грошей більше. Вони розплатились, другі прийшли, розплатилися, треті розплатилися, а потім кажуть, вибачте, у нас більше немає грошей. Але люди настільки, слухайте, невідомі з цими шахрайськими такими всякими концептами, да, що вони почали, слухайте, да, потім віддасте гроші, а вони добре, ми там вам квитанції понавиписували, вони навантажили цілу фуру м'яса, розумієте, розплатились тільки там за 3 кабана, умовно кажучи, забрали м'ясо всього села і все. Тих хлопців, як ви розумієте, ніхто ніколи не знайшов, папірці, які вони понавідавали і так далі. Так от, щось подібне відбувається, в принципі, і в Америці. Американці такі самі от люди, які живуть, от, працюють на своїх фермах, працюють дуже важко. І коли їм кидають простими такими словами, які навіть Трамп не може дуже часто зв'язати речення двох слів, він кидає такими незрозумілими. До речі, говорить приблизно як я, часто забуваючи слова. Так що, може, я якийсь маю трамповський ген в мені. <laughs> Я тепер валю сам на нього. І виходить, що люди, ну таке щось воно близеньке, немає якихось заумних там зарозумілих таких розмов і так далі. Воно близьке, рідне. А то, що це, ну як мінімум 50% справжня брехня, воно, да ну він же ж наш мужик, як ви на Трампа таке наговорюєте. І тому, знову ж таки, дехто пробує робити з цього велику сенсацію. Одні говорять, ну все, можна, так сказати, складати уже чемодани, як то кажуть, зматувати удочки, Трамп уже переміг. Інші ж навпаки кажуть, да слухайте, це не про що. І насправді не зрозуміло, про що це чи не про що, тому що штат Айова – це перший штат, який, в принципі, завжди так голосував, інколи трошечки мінялись ці проценти там трошечки туди-сюди, але приблизно нічого не змінилося, приблизно все очікувано. Хоча, на жаль, говориться про те, що, ну, звичайні от виборці, на яких Трамп зробив ставку, особливо до тих пір, поки Десантіс і Хелі будуть битися між собою, а не проти Трампа, то, ну, можливо, ця тенденція продовжиться надалі. Так, ну, затягнув я з Трампом.
Але, дивіться, святкування перемоги в Айові для Трампа тепер закінчується, чи вірніше не закінчується, а переходить в інше русло. Сьогодні розпочався іще один судовий процес. Така собі журналістка Джін Керол, яка вже судилася з Трампом минулого року, в травні завершився суд про те, що вона його звинуватила, що він її зґвалтував у 1996 році. Трамп тоді на той процес взагалі не з'явився, але суд присудив 5 мільйонів компенсації, визнавши Трампа винним. Але дивіться, що починається знову. Сьогодні розпочався судовий процес у Манхеттені. Знову та сама жінка знов судить Трампа. І судить уже не за зґвалтування, а судить його за те, що він сказав після того. Тобто за його ці словечки, що він кидає, ну, знову ж таки, обзиваючи її брехухою, до речі, після того, як суд уже визнав, розумієте? Тобто це вже йде і вислови проти суду, і проти цієї жінки, ну і, тобто, моральний ущерб був нанесений цій жінці, цими словами, суд розпочинається про це. Він на цей раз збирається відвідати, Трамп мається на увазі, збирається на цей раз відвідати цей судовий процес. Ось, ну і трошечки бруду на демократичну партію. Знов в новинах в топах з'явився сенатор Нью Джерсі, демократичний Менендес, якого разом з дружиною судять за корупцію, за шпіонаж на користь Єгипту, за шпіонаж на користь Катара. Дуже багато незрозумілих муток з фінансовими штуками, що вони там мутили. Взагалі, хто далеко подивиться, там дуже такий незрозумілий момент, як Менендес відмив цю жінку, коли вона тоді ще була його подружкою, від незрозумілої ДТП. Ось. А чим же ж тепер вони засвітилися в новинах? А засвітилися в тим, що вони обоє виступили з заявою, що вони хочуть, щоб їх судили окремо. <laughs> Дивіться, Америка, знаєте, яка цікава штука, що ви по закону, от, наприклад, в кінці року, коли ви перераховуєте податки, які ви платилися, також є функції, є такі варіанти вибору, ви можете подавати податки як самотній, одинокий, як одружений подаєте разом, ну, самотній, одинокий окремо, я про дві різниці. Одружений подаєте разом і одружений подаєте окремо. Чому? Ну, тут є багато таких тонких деталей. Наприклад, ви оформили будинок, умовно кажучи, на дружину, а дружина зовсім нічого не заробляє, чоловік заробляє, він свої податки заплатив, а жінці, тому що вона не заробляє, умовно кажучи, чи мало заробляє грошей, вона має витрати на будинок там, чи ще що-небудь, їй тоді федеральна казна повертає. І в сумі виходить, що коли ви разом робите, то тоді все ділиться, виходить, що ви тільки платите, а коли ви розділилися, то чоловік заплатив, жінці повернули, і інколи виходить на нуль, чи умовно кажучи. Тобто багато таких тонкощів, і це все легально. Так от, в цій ситуації трапляється щось подібне. Причина, по якої вони хочуть, щоб їх судили окремо. До речі, для, як ви розумієте, для судового процесу це конкретний головняк, бо вони точнісінько ту саму справу мають вести двічі. І от, ну, судовий там ці прокурори і так далі пробують, щоб все-таки це відхилено було. Але на чому базуються Менендеси? Вони кажуть, слухайте, у мене є оце є недоторканність моя приватна така сама от цінність, тривати мої всі секрети при мені. І людина по закону може не давати свідчення, які інкримінують саму себе. І виходить, що дивіться, що вони сказали, що ми не хочемо судитися разом, тому що сенатор Менендес, наприклад, щоб захистити себе, він буде давати такі свідчення, які будуть інкримінувати цю його жінку. І вона так само, щоб очистити себе, вона хоче давати свідчення, які будуть інкримінувати його. І коли це в різних судах дається, воно не перехрещується, і ти можеш сказати, а, мій гадський чоловік таке наробив, я взагалі чиста пушиста, такого не робила, бла-бла-бла. Воно в цьому суді, і воно не ліпиться в другий судовий процес. І так само він може в своєму судовому процесі все валить на жінку. І в кінці кінців, дивіться, який я чистенький, а це все вона. Вона каже, це все він. Чим це все закінчиться на даний момент не зрозуміло, але от така от історія. І от дивіться, сьогодні такі якісь новини судові всі. Потенційно просто здоровенна новина, чи судовий процес може відбутися, може розпочатися завтра. Верховний суд Сполучених Штатів Америки завтра має розглядати справу, яка, ну як вам сказати, на обложці доволі така звичайна і проста. Звичайні рибаки, рибалки із штату Нью Джерсі, які працюють по-чесному, з ними взагалі ніяких нема претензій до них. Працюють, ловлять оселедці собі в Атлантичному океані. І дивіться, яка історія. В 1976 році був прийнятий один закон, який взагалі нормалізує вилови риби, щоб там, знову ж таки, не виловити до нуля, щоб потім в Атлантичному океані, умовно кажучи, взагалі не залишилося оселедців. Ну, я перебільшую, але все рівно, щоб було дозовано, скільки можна ловити, там, коли можна ловити, і всякі-всякі такі штуки. Все було нормально. Що це передбачало? Передбачало, що агенція федеральна, яка слідкує за цими ділами, за кількістю вилову риб. Я якось розказував за відстріл оленів, там в річках, в озерах взагалі в Америці це працює, тому тут все є, тому що ці агенції працюють. Проблема, дивися, що сталося, що змінилося. От буквально 2-3 роки тому назад ця агенція вирішила тепер з кожного риболовецького човна брати плату $700 в день за те, що вони ловлять рибу. Тобто там є інспектор, який слідкує, його послуги, тобто от оплата $700. Ну і це, здавалося б, не крепко великі гроші, коли дуже все класно ловиться, але не завжди так буває. І розумієте, коли ви ловите рибу, то окей. А ви інколи не ловите рибу, так само, як я коли їжджу, коли не їжджу, і в середньому виводиться середня циферка. І коли з цієї середньої циферки ви платите $700 в день, множите на 7 тижнів, це виходить, слухайте, нормальна така цифра, майже 5 тисяч доларів. І, виходить, дивіться, що вони тепер подають, дійшов, от цікаво, що цей взагалі позов дійшов аж до Верховного суду, не якийсь там маленький суд, а до Верховного суду. І здавалося б, все по-чесному, і ця частина взагалі, в принципі, не викликає ніяких питань. А що викликає питань? Що юридична компанія, яка визвалася безкоштовно надавати послуги цим рибалкам, довела цю справу до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, працює на таку собі компанію, яка називається Koch Industries. Що це за компанія? Це компанія, нафтовий американський гігант, один із багатьох, який переробляє нафту, пальне там, працює також і в міндобривах, і в цілій кучі таких забруднювальних навколишнє середовище компаніях вони працюють. І дивіться, який їм інтерес, наприклад, якимось рибалкам там, розумієте, дивіться, Америка – це завжди про бабло. Я вам це наголошую кожен раз. Завжди про бабло. Так от інтерес в чому заключається? Виявляється, цей закон 76-го року, він не просто про рибалок, а він взагалі, що агенції, які контролюють вилов риб, забруднення і дуже-дуже багато чого. Вони були наділені правами робити це все діло. Там професіонали, ну, такий дискусійний момент, звичайно, різні там люди можуть працювати, але це люди, які займаються цим щоденно, вони слідкують, є в них там програми, там і всяка-всяка всячина. І, в принципі, показує до цього часу, працюють класно. Я якось розказував, як в Індіані не було оленів, тепер хоч перестріляй всі їх, їх мерва просто є. Тобто працюють якісно. Гроші – інше питання.
Так от, дивіться, який інтерес цієї здоровенного гіганта, він підводиться про те, щоб забрати ці повноваження у цих федеральних агенцій. А кому їх віддати? А їх віддати місцевим суддям. Вам треба якесь питання вирішити. Ви пішли собі в Печерський суд. Ну, як ви розумієте, це трошечки я жартую, але українці знають, що таке Печерський суд, і де ви можете пропихнути собі потрібні закони чи ще що. І от така штучечка хоче провернутися саме тут і в Сполучених Штатах Америки. Тобто це просто гігантський закон буде перевернутий, якщо він завтра, ну от завтра якраз розпочнеться слухання. Так, ну і наостанок я закину вам все-таки одну добру новину, як мінімум для американських сімей. Історія про те, що із американського конгресу, коли не можуть домовитись про допомогу Україні, коли не можуть домовитись про бюджет, то спільна комісія із демократів із Сенату і республіканців з Палати представників домовилися про просто крутючий пакет для американських сімей, мається на увазі тих, які мають дітей. Домовилися попередньо, як ви розумієте, знову ж таки, про це ще має проголосуватися, і бюджет спочатку буде вестися, а потім друге. Домовились про те, щоб провести новий законопроект на 78 мільярдів доларів, який буде давати кредит на дітей. Тобто держава буде повертати більше грошей, якщо у вас є діти. Ну, там дуже багато питань розкладати це все по полочкам. Але якщо у вас є сім'я, і особливо багато дітей, і особливо, якщо ви мало заробляєте, це доволі крута штука, тому що буде повертатися гроші не тільки за цей рік, а за попередні декілька років можна буде перерахувати. Тому новина в чому заключається? Якщо в цьому році старайтеся не поспішати. Знаєте, люди стараються скоріше зробити свої такси, перерахувати, щоб їм повернули гроші. Так от, щоб вам цього не робити двічі, трошечки почекайте, тому що очікується, що цей закон буде вступить в дію десь, ну, в лютому місяці, умовно кажучи. Їхня от ціль провести цей закон ще в цей таксовий рік. Якщо він проведеться, це буде, ну, для мене це взагалі не про що. Мої діти виросли, мені цих повернень грошей вже не бачити. Мої діти вже самостійні, вони вже дорослі. Тих із вас, кого ви живете в Америці і є маленькі діти, цей закон може вам повернути тисячі реально доларів. І круто, я вам скажу, що над цим законом разом працюють і республіканці, і демократи. Ось про що має держава, як держава має дійсно працювати. Працювати разом, знаходити якісь спільні знаменники. На цьому все.
Такі від мене новини сьогодні. Не забувайте донатити на підтримку Україні. Вам всього найкращого. Я, як завжди, вдячний за ваші підписки, за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Вам нехай щастить. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.